Цього року загальноосвітня школа номер 1 відзначила свій ювілей. Пройшло 80 років з того часу, як одного вересневого дня школа вперше відчинила двері дітям у загадковий і прекрасний світ знань. Скільком учням тут допомогли стати на крила, подарували путівку у доросле життя. Час іде. Школа процвітає і з кожним роком чекає нових учнів, не забуваючи при цьому жодного з своїх випускників. Вони теж пам'ятають рідну школу.
Тут пройшло найкращі роки мого дитинства, 10 років. І зрозуміло, що запам'яталося надзвичайно багато, цікавого. Але я хотів би лише зупинитись на одному і, можливо, саме завдячуючи тим вчителям, які мене вчили, я і обрав фах вчителя історії. Школа рідна мені і тим, що тут більше 30 років пропрацювала моя мама. Тому я по праву можу вважати і говорити, що перша школа – це моя рідна школа. А крім того, на той час от в школі прививали таку важливу річ, як любов до праці. От я зараз пам'ятаю, ми робили шлакоблоки. І потрібно було за 2 уроки праці зробити 12 блоків. А за блок нам платили 2 копійки. <laughs> І от це були перші гроші, перша своєрідна зарплата, яку ми отримували в кінці місяця. Ну, це було десь 80 копійок, хто як міг зробити за місяць тих блоків. Але це були вже гроші, які ми заробили власною працею. І ми їх надзвичайно цінували.
Ну, ніби побував справді в першому класі, ніби знову маленький, посидів за партою, зустрівся із своєю вчителькою, яка вперше мене прийняла в перший клас, це Кемська Неля Степанівна. Пам'ятаєте, такий фільм був, коли дерева були великими. От я згадав, що я дивився, колись дерева такі були великими, а зараз такі поменшили. І футбольне поле, яке я колись мусив оббігати на фізкультурі. Боже мій, я так переживав, щоб його оббігти, а зараз можна перейти за 2 хвилини. Вчителі, ну, майже не помінялися. Якби не зморшки, якби не їхні натружені обличчя, руки, можна було б сказати, що це перший клас, 100%. Вони сьогодні сяють, квітнуть всі, їм багато квітів, подарунків.
Коли прийшов в школу, перше, що мене вразило, це дитяча пам'ять. Я вдихнув повітря свого дитинства, дійсно, коли було емоційний стан був дуже піднятий, бо навчання в школі – це, напевно, одне з найяскравіших, що може бути в житті людини, безумовно. Дуже приємно було згадувати і бачити вчителів, які ще в строю, чи, як кажуть, в обоймі. Зустрів свого однокласника, Ну, сьогодні хотілося б побачити набагато більше своїх знайомих, але я думаю, що це все ще попереду. Ми ще зустрінемося обов'язково.
Це була не просто зустріч з нагоди ювілею школи. Це було свято, наповнене спогадами, радістю, теплом та любов'ю. Малиновий передзвін прожитих років у школі звучав не лише в пам'яті, а й в серці кожного випускника, які зібрались у будинку науки та техніки, де продовжилося святкування ювілею школи. Що ж відчувають вони до другої домівки?
Ну, перш за все, почуття вдячності, тому що саме завдяки школі я стала тим, ким я стала. А стала тим, ким мріяла стати, тобто вчителем. І перш за все почуття вдячності. Ну і почуття радості, що попала саме в цю школу, що в такі колективи, що так склалося моє життя.
Школа – це завжди зустріч із дитинством, зустріч з юністю. Нам приємно, що є така школа. І я дуже горжу, що в цій школі, яка у нас сьогодні є перша, ми віддали всі свої 10 найкращих років.
Ювілей школи – це свято, якого немає у жодному календарі, крім шкільного. А за роки існування загальноосвітня школа номер 1 вивела на життєвий шлях майже 4 тисячі випускників. Це головне досягнення навчального закладу, переконані гості, що завітали на свято. Серед них і міський голова Володимир Москаленко.
80 років – це подія, це дата. Ви пройшли гарний шлях, ви випустили масу випускників. Випускники вашої школи відомі не тільки в нашому місті, далеко за його межами. І свою цю головну функцію навчати і виховувати ви достойно виконуєте. І сьогодні перша школа – це ведуча школа в нашому місті, це традиції гарні, це напрацювання. Мені приємно говорити про ваші досягнення, про те, що робилося протягом цих років, що сьогодні робиться, про славний педагогічний колектив, про ті спеціалізації, які є, про ті новації, якими ви пишаєтесь. Тому, шановні, я вас всіх вітаю з вашим святом. Хай все буде добре в вашому домі, ім'я якому перша школа. Свято вас, дорогі друзі!
Загальноосвітня школа номер 1 однією з перших в Україні перейшла на п'ятиденний режим роботи. В 2003 році їй надано статус школи з поглибленим вивченням іноземних мов. У цьому велика заслуга педагогічного колективу та директорів, які в різні часи очолювали навчальний заклад. Низький уклін їм від батьків та дітей, наголошували виступаючі, вітаючи ювілярку зі святом.
Вам сьогодні уже і лише тільки 80. Якщо розглядати із розміру Всесвіту, цей навчальний заклад робить лише тільки перші немовлячі кроки. Але поруч з усім, Навчальний заклад пройшов через важкі повоєнні роки, роки відбудови і перебудови, реформи освітянської галузі, а саме основне – викохав і вивів в люди близько 4 тисяч своїх випускників, якими нині пишається. Я зичу вам міцного здоров'я, невичерпної творчої сили, хорошої і вдячної пам'яті, терпіння і наполегливості, тому що педагогічна праця ніколи не була і не є легкою. Зі святом вас, шановні мої, шановна моя родина!
А ще були нагороди – почесні грамоти від обласної ради та Коростенської міської ради, від управління освіти та науки Житомирської облдержадміністрації та відділу освіти. Багато теплих слів лунало цього дня на адресу ветеранів педагогічної праці. Не вистачить квітів, щоб їх вшанувати.
У нас сьогодні ювілей, і не простий ювілей, а ювілей домівки поколінь. Ми пишаємося тим, що працюємо в такій славній, такій легендарній школі, яка вивела на життєві шляхи багато видатних людей. Ми, нове покоління вчителів, обіцяємо не підвести, не порушити ті традиції, які були закладені нашими ветеранами освітянської ниви.
З неймовірного хвилювання і пишного букету квітів, з нового портфеля і нових друзів починається шкільне життя кожного з нас. Тож прийми найщиріші вітання, школо, від своїх випускників.
Звертаюся сьогодні до випускників першої школи, не цурайтесь свого навчального закладу, тому що ті знання, той перші паростки вашого життєвого досвіду ви отримували саме в першій школі. Тому старайтесь допомогти. Хтось доброю справою, хтось матеріально, хтось просто добрим словом прийти і навіть поспілкуватися і допомогти з тим вчителям, які ще сьогодні тут працюють.
В школі я побажав би тільки, щоб вона квітла, розквітала, тому що школу треба трошки підремонтувати, це 100%, тому що вона вимагає вже ремонту. Хай би вона ще, і я ще б дуже хотів би, щоб на сторіччі побувати в школі.
Щоб вона підтримувала ті сильні традиції, які були завжди в першій школі, щоб вона випускала гарних дітей, патріотів, які любили б свою державу, безумовно, і не забували віддавати сторицею школі те, що вона давала свого часу.
Я впевнена, що школа була і буде завжди серед перших шкіл, і що і надалі вона буде тільки однією з кращих серед кращих.
Кожна людина, перегортаючи сторінки свого життя, часто зупиняється на тій, що називається школа. Тож нехай найкращим подарунком тобі, перша школа, буде щира учнівська любов, пам'ять та шана.